Вітаю, друже! Назви одним словом, що це? Так, це транспорт. Чи користуєшся ти транспортом? Які види транспорту ти знаєш? Поговоримо про наземний транспорт. Він їздить дорогами. Наприклад, автомобіль, автобус, велосипед, поїзд. Він використовується для перевезення людей і вантажів. А ось підземний транспорт. Він рухається під землею. Наприклад, метро. Швидке, зупинки розташовані в тунелях. Гра «Відгадай транспорт». Кінь сталевий вівса не просить, але оре і косить. Покрути його педалі й повезе в далекі далі. Є звичайний, є гірський, жовтий, білий, голубий. Є великий, є малий, з вантажами, легковий. По дорогах поспішає, у собі людей катає. Під землею дивне місто, все в огнях, як у намисті, в нім будинки не стоять, по залізних рейках мчать. По маршруту вас везуть і квиточки продають, з вигляду продовгуватий, але зовсім не рогатий. Який транспорт подобається тобі найбільше? Як ти думаєш, чому метро швидке? Тобі завдання. Зроби, будь ласка, машинку чи потяг з картону, пластиліну або кубиків лего. Чекаю на фото твоєї роботи. Бувай!